Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам нашу сімейну страву на обід або вечерю – штрудлі, або їх ще називають нудлі з бринзою. Це українська версія німецьких штрудлів. Вони виходять неймовірно смачні і поживні. Ходімо скоріш готувати! Борошно пересипаємо в ємність побільше, робимо по центру ямку та вливаємо туди соняшникову олію. Потім потрошку ллємо воду і розчиняємо прямо в руках сіль та соду. Починаємо замішувати тісто спочатку в мисці, а потім продовжуємо на столі. Потрібно вимісити м'яке еластичне тісто, яке не буде липнути до рук. Потім тісто накриваємо рушником чи харчовою плівкою та даємо відпочити тридцять хвилин. Тим часом ріжемо цибульку кубиком, а морквину натираємо на крупній терці. Обсмажуємо їх одразу в кастрюлі на рослинній олії, а ще краще таку страву готувати в казанчику. Смажимо три-чотири хвилини до м'якості овочів. Тепер ріжемо картоплю невеликими скибочками або кубиками і також відправляємо в кастрюлю та обсмажуємо ще пару хвилин. Далі заливаємо гарячою водою, додаємо сіль та мелений перець і варимо до готовності. Картопля має стати м'якою, але не розваритись. Також до картоплі можна додати м'ясо. Спочатку його обсмажити з цибулькою та морквою, потім картопля. Виходить ще більш поживна страва. Ділимо тісто на чотири частини, притрушуємо поверхню стола борошна. Беремо одну частину, інші прикриваємо рушником або плівкою, щоб не сохло, та розкатуємо в тонкий пласт. Потім змащуємо рослинною олією і починаємо потрошку з країв розтягувати тісто. Можна взяти пласт і спробувати розтягувати його ось так, прокручуючи на тильній стороні долоні. Далі ще раз остаточно розтягніть тісто до тонкого стану, воно має майже просвічуватись. Пласт потрібно розкатати та розтягнути якомога тоньше, тоді штрудлі виходять більш ніжними, м'якими, схожими на листкове тісто. Тепер ще раз збризніть невеликою кількістю олії поверхню. Виделкою розімніть солону тверду бринзу. Якщо немає, то можна спробувати її замінити фетою або солоним кисломолочним сиром. Посипте тісто бринзою приблизно дві третіх поверхні та скрутіть в рулетик. Таким чином робимо чотири рулетика, прикривайте їх рушником, щоб тісто не висихало.
Тепер беремо пару шматочків картоплі та виделкою розминаємо її в пюре. Відправляємо назад в кастрюлю, перемішуємо. Якщо бажаєте, то картоплі можна зварити більше, ніж у мене. Тут на ваш смак, головне, щоб тісто помістилось потім зверху. Далі ріжемо рулетики на порційні шматочки шириною приблизно чотири-п'ять сантиметрів. Тепер викладаємо всі нарізані шматочки поверх картоплі шарами. Доливаємо в кастрюлю гарячу воду, так як у нас солона бринза, то більше солі не додаємо, її буде достатньо від бринзи. Воду має бути видно з-під тіста, але не покривати його повністю. Чекаємо, поки вода закипить, накриваємо кришкою, прикручуємо вогонь менше середнього та готуємо двадцять-тридцять хвилин. В процесі приготування штрудлі не перемішуємо. А поки що підготуємо поливку. Часник пропускаємо через прес, кріп дрібно ріжемо ножем, додаємо сіль і рослинну олію. Добре все перемішуємо. Готові штрудлі і картоплю гарячими викладіть на тарілку та полийте зверху чесниковою сумішю. Штрудлі – це неймовірно смачна домашня страва, в якій ідеально все. Рулетики з тіста з солоненькою бринзою, розсипчаста картопля з цибулькою та морквиною та ароматна пікантна поливка з часничком. Друзі, спробуйте приготувати та посмакувати. А також розкажіть, чи готуєте ви таку страву і як саме, бо є різноманітні варіанти. Буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Бажаю всім гарного настрою та до нових смачних рецептів!